Доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео хочу розповісти про 5 кроків до успіху у такій країні, як Німеччина. Я буду говорити про успіх таким, як я його бачу. Я думаю, що кожен з вас має взагалі своє бачення успіху. Для когось це, можливо, вийти заміж. І як чоловік працює, жінка гарна. Для когось успіх – це самореалізація, для когось це зарплата 5 тисяч євро. В кожного в нас є своє бачення, що таке успіх. І перед тим, як ми почнемо, я б вас дуже хотіла попросити написати під відео, як ви бачите успіх і що було б для вас успішним. От коли б ви сказали, що я в Німеччині досягла чи досяг певного рівня. Зараз всі читають коментарі, такі дебати виникають. Я думаю, буде корисно почути думку розумних людей. Пропоную 5 кроків до успіху у Німеччині. Перший крок, як я завжди з конспектами, да? Ми з вами працюємо системно. Перший крок – це ваше оточення. Взагалі подивіться, будь ласка, де ви знаходитесь. Я маю зараз не увазі, чи це табір, чи ви живете в квартирі самі, чи ви живете в родині у німців. Люди, які вас оточують, оскільки ви самі створюєте своє оточення тим, що ви тягнете до себе людей. І ось хто є рядом з вами, поряд? Це люди, які досягли певного успіху, це люди, які позитивно налаштовані, або люди, які постійно виють і кажуть, нам не подобається це і друге. Справа в тому, що ті, хто навколо вас, вони автоматично своїми вібраціями, коливаннями, вони на вас впливають позитивно або негативно. І взагалі ви помічали цей факт? Ті, з ким ви спілкуєтесь, створюють ваш настрій. Діти, чоловік, сусіди, родичі в Україні. Подивіться на своє оточення. От ви зараз кажете, яке воно відношення має. Ваше оточення або допомагає вам розвиватися і штовхає вас до пункту вашого назначення, або воно вас гальмує. Чим більше ви чуєте від своїх друзів, яка ти погана, ти залишила Україну і приїхала до Німеччини, тим більше у вас стає нестабільний стан. Чим більше ви чуєте від своїх друзів, слухай, блін, яка ти хоробра, ти поїхала з дитиною в незнайому країну, опинилася в Італії, наприклад, не знаючи мови, там влаштувалася, і в тебе діти зараз ходять до садочку, до школи, ти ходиш, вчиш мову, ти подорожуєш, робиш донати на ЗСУ, чи підтримуєш свого чоловіка, свекруху і всіх. Бачите яку різницю? Ви бачите цю різницю у тому, який у вас складається настрій і бажання жити, бажання просинатися і щось робити.
Ті, хто живе у родинах німецьких, я даю вам 100%, до речі, хто живе в німецьких родинах, також напишіть, будь ласка, ви найшвидше вивчили мову, оскільки ви спілкуєтеся з ким? З німцями. Як то кажуть, хош не хош, але доля вас змушує і ви краще розмовляєте. Моя колега прийняла до себе жінку з донькою, то в них, каже, такий рівень, вона каже, я просто в шоці за один рік, наскільки дівчинка, їй 20 років, вивчила, жінка має освіту медсестри, вона також вже вчить мову, вони постійно спілкуються, і люди вже майже готові починати Ausbildung. Так, якщо ви спілкуєтеся тільки з вашими дівчатами, матусями, українською мовою на майданчиках або в школі, ви не вивчите німецьку мову, ви не зможете, чим більше ви будете, скажімо так, робити ту капсулу навколо себе, <laughs> не навколо мене, навколо себе, тим більше вам буде страшніше виходити, да, з цього стану і казати: я зараз іду в світ і вчу мову. Тому перший крок – це перевірка свого середовища. Воно вас підтримує, воно вам щось дає, допомагає. Якщо ні, то просто змінюйте це середовище і слухайте розумних людей. Коли стояла на зупинці, стоять дві жінки, розмовляють про те, яка політика Зеленського і Байдена. Знаєте, у мене було таке відчуття, що це радник президента, а друга була, ну, мінімум, дружина Байдена, яка зараз працює в Трампа. Тобто жінки настільки були обізнані і так от прям говорили, вони все знають. Це наша отака дворова політика, як то кажуть, і я десь там щось почув, і там почув, щось переврав. Слухайте людей, які справді володіють інформацією, які справді вам скажуть, в якому напрямку вам потрібно рухатися, щоб у вас була стабільність. Ваше оточення має бути стабільним. Другий крок до успіху в Німеччині, на мою думку, це позбавитись клейма біженці. Взагалі, сьогодні дивилася по Ютубу, що там пишуть про біженців. І я просто зрозуміла, мене це слово бісить. От чесне слово, знаєте, скрізь там біженці в Німеччині, біженцям треба, я сама це слово використовую. Але от сьогодні зранку мене щось воно настільки почало дратувати, оскільки, ну, біженець може бути місяць, два, три. Ребят, в нас вже майже другий рік війни, і слово біженець, мені здається, настільки емоційно і психологічно воно давить. І за півтора року, чи за два майже, да, вже потрібно якось емоційно його замінити. Оскільки наша психіка, чим більше ви кажете, да, ich bin ukrainische Flüchtling, дайте мені щось. Ich bin aus der Ukraine або ich bin ukrainische Flüchtling, це звучить по-іншому. Давайте заміняти слово біженець. Воно каже, що ви таке бідне, нещасне якесь приїхало там. Вибачте мене, за півтора року вже половина біженців, да, об'їздила всю Європу.
вже вдома побували. Тобто людина, яка була вдома під час бойових дій, для мене вона вже не біженець. Я не знаю, яким словом назвати, але це вже зовсім інший стан. Можемо поспорити про це. Будь ласка, пишіть. Давайте знайдемо для вашого мозку інше забарвлення цього слова. Для мене біженець – це жертва, наприклад, людина, якій всі повинні. Взагалі, цікавий випадок, дівчинка мені написала, каже: добрий день, мені потрібна консультація. Кажу, будь ласка, озвучила, скільки коштує моя приватна консультація. Вона мені пише, а ті, хто на джоб-центрі, то інші ціни. Ребят, ну це вже просто, знаєте, виходить за всі рамки якихось розуміння, тобто все, а я на джоб-центрі і ще мені давайте безкоштовно. Безкоштовно були всі послуги на початку, да, той квиток за 9 євро і давали, давали. Зараз з тими грошима, які українці отримують в Німеччині, ні одна країна так не платить. І ті пільги, які мають українці, вже, вибачте, треба якось трошки розуміти і виходити з тієї ролі жертви. Другий крок, ще раз, виходьте з слова «я біженець» або «я жертва». Якщо ви будете далі жити от в такому стані, мені всі повинні, дайте мені, от я така бідна нещасна, то ви не будете ніколи успішною людиною. До вас буде чіплятися це клеймо, що ви нижче на прошарок, ніж інші. Ви вже не біженці. Всі, хто вчить мову, всі, хто інтегрується, за півтори року треба вже, за півтора року, да, треба вже міняти своє мислення з біженця і жертви, приходити до іншого, до людини, яка знаходиться в Німеччині, стоїть двома ногами в житті, оскільки ви за півтора року отримали стільки, скільки інші люди, які також мали проблеми в своїх країнах, да, там політичне переслідування, війна або катаклізми, вони приїхали стільки, скільки українці отримали. Ну, я такого ще не бачила, навіть по всьому світі. Тому, ребят, ще раз, другий крок, переходимо на мислення людини, яка виграє, а не яка є жертвою. Третій крок до успіху – це 100% мова. Чому мова? Ви знаєте, що якщо ви говорите мовою без проблем, ви володієте мовою німецькою, ви зможете знайти роботу. І з цим, я думаю, вже зрозуміли всі. І от питання вивчення, воно є дуже важким, оскільки комусь дається, комусь не дається, хтось каже, я не бачу мети. Перше, те, що стосується мови. Ви собі маєте, знов-таки, з ролі жертви, я не біженець, да, я не жертва, а я людина, яка планує залишитись в Німеччині або хоче жити тут. Я вчу мову. Моя мета. Прописали собі. Як я її досягну? Ще раз, є багато, в мене були відео, є багато Професіоналів, які розповідають, що вас блокує, що вам допоможе. Навіть коли поради Таро робила, да, що блокує вас при вивченні мови. Є психологічна допомога, як розслабити себе. Є. Тільки потрібно що? Захотіти. Якщо ви не захотіли цього робити, ви можете далі сидіти і співати, який я нещасний, мені не дається мова. Якщо ви вивчите 3 слова в день, і в нас в році 365 днів. Тому, вибачте, вже півтора року ви знаходите тут, це вже Wortschatz, кількість слів, які ви знаєте, це тисячі. І застосування мови, знов-таки, уходьте з капсули українців, приходьте до Німеччини, відкривайте. Навіть якщо ви сидите в кафе, п'єте свою каву чи капучино смачненьке, і ви можете послухати, як люди розмовляють. Записуйте в спортзали, ходіть в магазини, дивіться, як виглядають товари, скільки воно коштує. Є стільки варіантів, потрібно захотіти. Є репетитори, які працюють в Україні, і по цінам вам також буде, наприклад, дешевше репетитора взяти з України, який дасть вам граматику. Вам потрібна тільки граматика, а слова ви можете вчити, якщо навіть піти ще раз до магазину, ви 300 слів вивчите за одну хвилину, ви побачите ці всі навики. У вас плюс в тому, що ви можете це практикувати. Ті, хто пасивно вчить мову на зараз там А1, А2, ви її вчите пасивно, ви її не практикуєте, в цьому і проблема. Тому, чим краще ви вивчите мову, подивіться, діти, вже діти багатьох навчаються і спілкуються. Чому діти краще вчать? Бо вони в садочках спілкуються, в школах спілкуються. Беріть дорослі приклад з ваших дітей, все буде добре. Наступне, що я написала, це, наприклад, успіх для мене в Німеччині, да, ще раз говорю для себе, це фінансова незалежність і це працевлаштування. Який плюс тут в Німеччині? Давайте почнемо з мінусу. Да. Мінус в тому, що багато дипломів не признаються. Ну, так і є. Коли ви до мене звертаєтесь значить, за консультацією, ми з вами що перше проговорюємо? Диплом. Я стільки чую, що в мене є диплом, але я не працювала за спеціальністю. В мене є диплом, але я працювала в іншій галузі. Або в мене немає диплому, але я знаю, як це робити. Це проблема. І сказати, боже, які погані німці, вони не признають. Ребята, ну німці не повинні взагалі признавати дипломи інших країн. В них своя система, своє суспільство. Ви ж не очікуєте, щоб всі поприїжджали, наприклад, до України і казали, давай, Україна, признавай нашу освіту. Це нормально. Ненормально, коли людина починає опускати руки і казати, вони не признали мій диплом. Ну, у вас ж голова є і руки працюють. Це означає, і мозок працює, що ви маєте можливість працювати. Питання ким? Так, всі кажуть, Мити посуд я не буду, мити підлогу я не буду. Розумію, людина, яка працювала вчителем 23 роки, вона не хоче мити ні посуд, ні підлогу. Це для неї принизливо. З іншого боку, коли ви заробляєте ваші гроші, це нормально. Принизливо сидіти на соціалі 10 років і казати, в мене болить спина або в мене депресія. Це принизливо, на мою думку. Я колись мила підлогу, коли я розходилася з чоловіком, у мене не було грошей, я працювала у спортзалі і вночі мила підлогу з п'ятниці на суботу з 3 ночі там до 8 ранку і з суботи на неділю. Тобто в мене всі вихідні були вщент, бо я вночі працювала. У мене корона не впала, чесно вам скажу, оскільки я заробляла гроші. І якщо хтось каже, що мити поли – це принизливо, не принижуйте цю професію, будь ласка, оскільки якщо ніхто не буде мити поли, ми всі будемо просто в тому бруді отакого. Тому ще раз подумайте, що для вас є пріоритетом. Шукати роботу зараз пропонують німці, вони вже спрощують всі системи. Будь ласка, вчіть мову до B1 і робіть якісь Weiterbildungen, да? Є можливості, звертайтеся до фірм, пишіть заяви. Інтернет зараз кишить просто інформацію, як це зробити. Соціальні професії мають профіт, медична система. Якщо ви захочете, людина, яка хоче працювати, вона буде. Яка не хоче, в неї почнеться. То мені не так, то не там. Колись мені дівчатки казали, я не хочу працювати, я була, значить, в Україні тим-то, а тут я не буду починати з нуля. Це інше суспільство, і вони не признають. Вони дипломів інколи з Англії не визнають вчителів. То, вибачте, давайте не будемо порівнювати Божий дар з яєчнею, як то кажуть. Це така система в Німеччині, але шукайте. Країна пропонує багато можливостей. Навіть перевчитися, залежно де ви живете. Шукайте, і буде вам щастя. І наступне, що є кроком до успіху. Я думаю, це не тільки в Німеччині, це опрацювання своїх комплексів. Мені дівчатки, не знаю, хто там пише під відео інколи, да, ваша інформація устаріла. Українці, значить, ми, як там сказати, ми ніхто вже не залежимо від того мислення Радянського Союзу. Я думаю, що це не так. Ті, хто в моєму віці, 40 там і далі, ми ще діти батьків, які були в Радянському Союзі. Це означає, що в нас ще забиті мозки від наших батьків. І в батьків забитий мозок. І наше мишлення, як воно має бути, ці всі дитячі проблеми, що правильно, що неправильно, як себе поводить жінка з чоловіком, як жінка має шукати роботу. В нас все це забито. Ми повинні думати по-європейськи. І європейці для того, щоб досягти успіху, в них інше мислення. Перебудовуйте своє мислення, працюйте і Змінюйте оці сталі структури, старі механізми, оскільки вам ніколи не вдасться з тим радянським, і я можу сказати 100%, ці речі треба просто ще раз пропрацьовувати з психологом, самооцінка, позбавлятися цього всього. Якщо у вас низька самооцінка, у вас не буде успіху, оскільки ви будете казати, тут всі погані, я біженець, я жертва, мені всі винні. Людина, яка має нормальну самооцінку, яка має флексибельне мислення, вона вже давно розвилася і працює. Самореалізація – це самий важливий крок, я вважаю, оскільки якщо ви будете емоційно, психологічно стабільні, вам буде все вдаватися. Що таке самореалізація? Наприклад, у вас є можливість зайнятися тут любим хобі. Дівчата, дуже багато з вас відкрили до себе хист, знов-таки, мотанки робити, картини малювати, бісером вишивати, вишиває хтось наші, не знаю, рушники, так, або все, що завгодно. Тому беріть для себе шанс для самореалізації. Ви можете подорожувати, ви можете спілкуватися з новими людьми, ви можете ходити на спорт. Взагалі, наскільки чудова країна. Якщо у вас буде баланс між life і work, да, то у вас буде стабільність. Що ви ще можете робити? Ви можете відвідувати будь-які курси. Зараз онлайн дівчата в Україні пропонують будь-які, не знаю, хочете по ще раз опрацювання там вашої внутрішньої дитини, позбавитись якихось патернів, що вам мама з татом забили, позбавитися розлучення, травми від розлучення. Все, що завгодно, знайдіть онлайн, беріть. І саморозвиток – це саме-саме, що є важливе. Чиста людина з позитивною енергетикою завжди знайде свій шлях до успіху. І в неї завжди в її полі будуть позитивні вібрації. Оскільки якщо ви будете на низьких частотах, ми всі знаємо зараз, да, про що я говорю, у вас завжди буде ота роль: Боже, така нещасна, я приїхала, біженка з України, дайте мені безкоштовно все, що можна. Або ви скажете: слухайте, я нормальна, розумна людина, у мене в Україні все було добре, і тут все добре. І я знаю сотні таких людей, які справді вже давно побудували своє оточення тут і щасливі, довольні. Тому буду вдячна за ваші коментарі, як ви бачите свою самореалізацію тут, як ви бачите свій позитивний шлях. І, як завжди, конструктивна критика, да, завжди дуже добра. Побачимося!